Рівненщина отримала гуманітарну допомогу у вигляді сучасного автомобіля «Сітроєн», генераторів, компактного навантажувача, багатоцільового підйомника, електроінструментів, шкільних дощок тощо.
Цю допомогу було можливо отримати від Г І З, це Товариство міжнародної співпраці. В рамках співпраці міст можна отримати автівки чи то інші засоби для міста-партнера. Таким чином, район Панко зміг отримати будівельні автівки та також інструменти і генератори саме для міста Рівне, для свого міста-партнера.
Допомогу розподілять у комунальні підприємства, заклади освіти та у соцзахист. Найдорожчим серед переданого виявився міні-навантажувач «Бобкет». Його передали на баланс комунального підприємства «Міськшеу». Така техніка здатна виконувати багато різних функцій і однозначно принесе користь для нашого міста, розповідає керівник міського ШЕУ Олександр Чаруха.
Це така техніка, яка може використовуватись продуктивно на протязі цілого року. Тобто літом це для робіт з поточного ремонту, коли з асфальтом працюємо, зимою на утримання доріг і тротуарів. На нього можна поставити щітку і ефективно чистити тротуари.
За словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, зараз в умовах війни будь-яка підтримка є необхідною, адже ті кошти, які сьогодні наявні в міському бюджеті, максимально спрямовують на підтримку Збройних сил України.
Перш за все, щиро дякую за те, що вони відвідують Україну, відвідують, бачивши, що тут відбувається. Вони побачили, наскільки от ця техніка нам потрібна, наскільки потрібна ця допомога саме і в генераторах, і в інструментах, і, наприклад, ті самі продукти харчування, вони теж нам дуже важливі.
Ірина Грабчак, Артем Шаула, телеканал ай ті ві.